Тричі вигуки «Слава» лунали у Рогатинському ліцеї номер 1 на адресу голови Івано-Франківської районної державної адміністрації, учасника російсько-української війни, лицаря ордена Богдана Хмельницького третього ступеня Романа Боднара, військовослужбовців 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону та усіх захисників України. Саме так у цьому навчальному закладі розпочався урок мужності, що проходить у рамках національно-патріотичної ініціативи «На варті вітчизни». Проєкт реалізується Івано-Франківською районною державною адміністрацією спільно з воїнами Збройних сил України. Відкриваючи захід, Роман Боднар зазначив, що, зважаючи на обставини, у яких сьогодні живуть українці, виховання національно свідомих молодих людей дуже на часі.
Це ініціатива спільна Івано-Франківської районної державної адміністрації і 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Поки що це ніби як пілотний проект. В подальшому ми плануємо це зробити у вигляді програми. Зараз формується юристами угода, все виписується, але для цього нам треба, власне, було звернутися до дітей з тими заняттями, щоб подивитися, яка реакція буде дітей і наскільки це не то, що на часі, воно дійсно на часі, наскільки воно має бути опрацьовано і що саме діти хочуть бачити від тих занять. Заняття, вони, власне, в тому, що переслідують декілька пунктів. Пункт перший – це безпосередньо це виховання патріотичної молоді. Пункт другий – це спілкування молоді з ветеранами, з діючими військовими, для того, щоб вони бачили, що, як дихають, чим дихають ветерани, чим дихає і чим живе сучасний військовий. Тут він ніби якби в тилу, тут він в спокійному житті, але думками він все рівно перебуває на сході, на лінії бойового зіткнення, на лінії війни, під обстрілами, під дронами і так далі. Третя мета – це допомогти, надати допомогу викладачам по курсу захисту країни. Викладачі, вони є професійні, вони є хороші, але все рівно по тій програмі, яка вимагається Міністерством оборони, Міністерством освіти, там є багато всяких нюансів, і, власне, ветеран і діючий військовий, вони можуть підсказати, розказати більш глибше і краще донести ті чи інші питання, які треба висвітлити для дітей.
У відкритті уроку мужності взяв участь і рогатинський міський голова Сергій Насалик. Відтак бійці 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону Петро Соломка, Анатолій Барчук, Андрій Сауленко, а також бойовий медик 36-ї бригади морської піхоти Сергій Томчук розповіли старшокласникам про події на фронті, поділилися власними знаннями і досвідом з основ тактичної медицини, мінної безпеки, радіозв'язку, військової топографії, психології бою. На згадку про цей день організатори заходу презентували Рогатинському ліцею номер 1 аптечку першої медичної допомоги та комплект посібників, що стануть у нагоді на уроках із захисту вітчизни.